Усім привіт! Мене звати Світлана, і ви на каналі Моє вишивальне життя. І ні, це не реклама нової пошти, це відео про покупочки. Покупочки, назвемо їх осені, бо я так трішечки робила поступово їх, я не робила таких крупних якихось покупок, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я дуже багато спустила грошей на фрузелок і досі ще сама собою розраховуюся за той свій загул. Але, тим не менше, я деякі покупочки робила. І, напевно, почну я з останніх покупок. От. Це якраз, от, власне, те, що лежить в цьому пакеті. Трішки розкажу, що, ну, таку передісторію. Я не збиралась робити покупок, але я просто переглядала відшиви в інстаграмі, десь в якомусь пабліку, і побачила роботу, яку я дуже давно хотіла. І я залізла на сайт подивитися, скільки вона там зараз коштує, тому що я знаю, що на тому сайті є завжди дуже приємні знижки. Сайт Голка, якщо ви знаєте, це той, що в Одесі. І я знайшла цей набір. Я подумала, о, класно, ну, якраз там гарні знижки і знижки на ще один набір, який я теж давніше хотіла, який я вже навіть планувала купувати, але потім щось мені не це. Потім подивилася ще на інші набори, ще побачила. Ну, в результаті такого тусування дуже добре я зекономила, там дуже гарна економія вийшла по знижках. Я хочу вам навіть сказати, що на тому сайті часто не то, що навіть знижками, а ціни без знижок є нижчі, ніж на сайтах виробників. Тому візьміть до уваги, я залишу посилання на цей сайт. Дуже вони працюють оперативно, гарно, швидко доставляють, ну, ніяких в мене нарікань. А це вже не перша покупка моя на їхньому сайті, тому дійсно можу рекомендувати. Отже, щодо покупок. Ось цей набір. Набір від Apris Art, називається він «Різнотрав'я». Ну, дивіться, ну він же шикарний. Ну це просто краса, милота, ну я не знаю, як це назвати. Дивіться, які ці барви, це, ну, ця бджілка, трудівничка, і цей мед, і квіти, і тут навіть буде бісер. Бісер тут у нас у цих от квіточках, якщо придивитися, і також тут розсипом є бісер в цих сотах. Він надзвичайно красивий у вишитому варіанті. І я колись дуже-дуже-дуже давно його хотіла, у мене він десь був відкладений на одному сайті, і я вже так собі його пильнувала, потім щось за нього забула, за іншими покупками, за іншими там своїми турботами. І тут я про нього згадала, дивлюся, а ну реально смішна ціна, така смішна ціна. Я думаю, треба брати. Огляд цього набору я, також іншого набору, який я разом з ним купила, я зроблю трошки пізніше, тому дуже на ньому зосереджуватись не буду.
Єдине, що я скажу, що цей, вірніше, заради цього набору якраз робилася покупка на цьому сайті. Дуже мені його, власне, цікаво було відшити, і, ну, зроблю на нього перенабір, напевно, будемо бачити, як там буде на рахунок наступного року. Це все буде залежати від того, який в мене буде настрій. Але я не хотіла обмежитися тільки ним, тому що там ще дуже цікава опція, що для безкоштовної доставки там треба набрати на певну суму. І я також вирішила, що візьму ще один набір, теж українського виробника. Та-дам! Нова Слобода. Це теж набір для мене, ну, нова фірма, я ніколи нічого не відшивала від Нової Слободи. Мені дуже цікаво, там я знаю, що є якісь є особливі нитки, я знаю, що там є цікаві техніки. Мені дуже хочеться його спробувати. Знову ж таки, огляд на цей набір в мене буде. І ви знаєте, що я подумала? Ці набори настільки вони недорогі. Ну і, в принципі, матеріали, які вони сюди дають, я подивилася, заглянула, мені подобаються. Ну, ви вже знаєте, що я <laughs> з тих вишивальниць, які можуть вишивати чим завгодно, на чому завгодно. Тому в мене, ну, невеликі претензії в мене до тих наборів. І я, знаєте, для себе вирішила, що я не ганятимусь за наборами закордонних виробників. Я зосереджуся на, якщо я навіть щось буду купувати, от останнім часом в мене є деякі задумки, що би я могла би купити з наборів, не шукати якісь раритети, не вишивати якісь, ну, якісь такі дуже дорогі, з дорогими матеріалами речі закордонних виробників. В нас в Україні так багато гарних виробників, і, ну, оскільки я людина, в принципі, не багата, якщо так розібратися, я не скажу, що я <laughs> бідна людина, але і навіть, ну, не скажу, що я середнього достатку. От. Просто я дуже заощадлива. І, ну, вмію розподіляти гарно гроші, щоб мені вистачало на все, що мені необхідно. І я зрозуміла, що можна отримати дуже хорошу річ за не дуже високу ціну, це от, власне, стосується вишивки від наших виробників українських. І я передивилася дуже багато от, власне, наших українських виробників різних вишивок, скільки там краси справді можна. Я собі порахувала, що якщо б я купила тільки українських виробників те, що я дійсно хочу, і те, що мені доступне по коштах, то я вам скажу, мені б життя не вистачило. Ну, і тому, ну, Та, мені подобаються набори Mill Hill, мені подобаються набори Dimensions. Хоча я вам хочу сказати, що мені не залежить від фірми, мене закохує сюжет. Тобто я не можу сказати однозначно, що я люблю ось це вишивати, а ось це не люблю. Я люблю вишивати сюжети, які мені впали в око, які мені прийшлися до серця. І тому, ну, мені, в принципі, немає різниці, який це виробник, але, знову ж таки, я вирішила, що я хочу вишивати українського виробника здебільшого. Ну, можливо, там в мене ще й прослизне якісь іноземні виробники, або, можливо, я вишиватиму якимось підбором, можливо, деякі все-таки в мене вже і в запасах є такі речі, які я вишиватиму підбором, тобто ті, які я схеми знайшла колись в інтернеті і підібрала вже на них нитки, у мене вже ті, ну, вони вже лежать зібрані, ці в мене набори, так би мовити. Їх я вишиватиму, але якщо стосується покупки, то я купуватиму здебільшого українського виробника, тому що я зрозуміла, що це мені, ну, доступно, приємно, і я, ну, маю що для себе там знайти гарного. І для, ще так, продовження до покупок наборів, це я ось такий, що в мене буде брелочок. Також я, це просто мені трішечки не вистачало до того замовлення, щоб була безкоштовна доставка. Я стараюся такого, в принципі, не робити, ну, якісь там купувати речі, тільки щоб була безкоштовна доставка. Але якщо я таке навіть і роблю, то я завжди купую ті речі, які мені дійсно потрібні, або обов'язково знадобляться в майбутньому, ну, стосовно, наприклад, голочки, якісь п'яльця або щось подібне. А цей набір, зрештою, я купувала від Чарівної країни вже такий брелок, і моя доня вишивала його собі на ключі, і в них ми зашили, так як робила Марінка Прок, зашили оцей чіп від домофону. І я так подивилася кілька разів, як моя дитина відкриває хату, і як гарно той брелочок там виглядає на тій зв'язці, ключі. І я теж собі таки захотіла. Мені доня, коли я тут сижу, лажу по сайту, щоб таке недороге, щоб докинути до повного комплекту. І доня каже: а пам'ятаєш, ти ж хотіла, щоб в тебе теж був такий брелок. Я так, о! І давай вибирати, що от мені хотілося би, і от вибрала ось такий от сюжетик. Тут такий буде ліхтарик, так, фокус. Ліхтарик і також такий котик у вікні. Мені здається, що дуже гарний сюжет якраз для сучасних реалій наших, так? Отже, це були в мене такі покупочки наборів, а зараз ми переходимо до покупочок не вишивальних, але навколо вишивальних.
Якщо ви знаєте, можливо, впізнали ці пакетики, це пакетики з Монпасьє, це такий магазин творчості, можна сказати, ну, товарів для творчості, там, ну, там всякі різні намистинки, бісер, гудзички, різні кріплення для браслетиків, для різних прикрас, для, ну, маса всього такого, там різні коробочки, значки, все, що завгодно. Я там пасуся, от, власне, по тих кабошонах до магнітів, щоб робити собі магнітики. Ну, можливо, ви знаєте, хто не знає перший раз на каналі, то знаєте, що я тут помішана на магнітиках, тобто я люблю такі всякі різні тематичні магнітики до своїх робіт. І я натрапила, дуже гарний в них, видно, був завіс, ну, надзвичайно багато цих було кабошонів, в мене просто розбіглися очі. Я там стояла, напевно, годину часу, вибирала, не повірите, я не вибирала, що я хочу взяти, я відбирала, без чого я можу звідти піти. Тому що їх там реально настільки було багато краси. Ну, але не буду довго розказувати. Отже, в першу чергу я вибрала ось такий, бо я на той момент вишивала таку скриньку від чарівної країни, і мені якраз от бракувало якогось такого тематичного магнітика для от того мого. І він також в мене теж такий голубенький, такий от петриківочка така. І я вирішила вибрати такий. Він такий малесенький. Тут зі звороту. От такі от магнітики, я їх купую переважно в мережці. От, вони там були колись по 9 гривень, тепер, здається, 11. Ну, але мені підходить ця ціна. Потім я ще також вибрала кілька таких, ну, це ті, без яких я не могла піти <laughs> з Монпасьє. Так, дивіться, тобто, хто знає, мої улюблені сови. Також ось така червона петриківочка. Так, можливо, кудись притулю його на якийсь борушничок або на український семплер, який у мене є. Щось погано дуже фокусує. Ось, здається, красиво вийшло. Потім ще така, бачите, жовтенькі такі от орнаменти. Ну і такий гарний метелик. От. Кріплю я його, раніше кріпила на клей, але тепер я кріплю його на магнітик, на двосторонній скотч. Тоненький такий, не той, що такий спінений. Прекрасно тримає взагалі без проблем. Ну і ще також таких три великих кабошони. О, один навіть вирішив покинути нас. Зараз спробуємо ми цю красу передати на відео. Не дуже вона так передається, освітлення дуже погане.
Так, давайте я його витягну з пакетика. Просто вам показуватиму так от, як є. Один я вже прикріпила, знову ж таки, це такий магнітик. Я такі магнітики купую у Світ Деко на Коперніка в нас у Львові. Такий є, там в двір треба зайти, такий дуже гарний магазин, там багато всякого цікавого. Для, ну, там фарби, пензлі, олівці, там навіть цілими продаються такими шматами, ну, <laughs> не шматами, шматками такими величезними такими холстами, чи як його назвати, от цей от пивний картон. Тобто там не тільки 30 на 30 можна купити, там, чи 20 на 20, там можна різних розмірів, можна навіть дуже великий такий, для великої картини, наприклад, <laughs> натягнути якоїсь. От, і там продаються неодимові магніти. І також феритові там теж продаються. Отже, от такі от, ну, це такі, планую їх, що вони в мене будуть такі універсальні. Тобто просто головне, щоб під колір мені підходило. Бо деколи бувають такі сюжети, що, ну, не зовсім там підійде якийсь конкретний момент, конкретна якась така ілюстрація, щоб була, скажімо так, на магнітику. А от такі от просто орнаменти. Отакий ще чорненький. І от такий дуже гарна така квіточка осіння. Я б сказала, це більш на зимове таке трішки схоже, але це такий просто калейдоскоп. От, я вже ним вже користувалася, його вже використовувала. Ну, і ще покажу тут, це якраз магнітик я от, власне, в мережці брала. Остання моя покупка була. От, власне, тут їх два. Бачите, такі квадратненькі. Ну, може бути круглі, можуть бути квадратненькі. Ну, мені того разу попалися квадратненькі. От, ну, я їх використовую так, щоб зі звороту їх на них не клею, а я їх зі звороту ними причіпляю зі звороту тканини. Отже, такі от у мене були покупочки у Монпасьє. І не відходячи далеко від тої теми, знову ж таки, це був Світ Деко. От такі в мене були покупочки. В цьому мішечку, власне, є ці неодимові магнітики, які я тоді придбала. Я вже не перший раз них там купую магніти. Ось, я їх дуже щільно так замотала, бо вони надзвичайно міцні. Але якщо тут зауважити, це магніти, які я брала попередні. Ось, вони трішечки, я не знаю, так в руку не візьметься, не дуже. О, бачите, цей магніт широкий, цей магніт вузький. Мені більше подобаються такі вузькі, але тоді, на той момент, коли я купувала попередній раз, то не було таких вузеньких, і їх є 5 штук. От, і я купила цього разу вузенькі, дуже цим задоволена, бо тоді вони, ну, не дуже високо над роботою піднімаються, і ну, зручніше потім також їх пакувати в різні. Так, з'єдналися магнітики, перепрошую, так. Заховати в різні пакети, там, де я збираю ці, ну, роботи, коли, ну, вони поки що в мене лежать, коли вони не вишиваються. От. І також, от, якщо ви бачите, тут у мене є така набір з 9 акрилових фарб по 10 мл. Для чого мені ці фарби? Я от зараз їх відкрию. От таке, перепрошую, у мене впав олівець, моя указка. Так, секундочку. Бачите, такі от фарби. Малесенькі такі баночки по 10 мл. Більше, я так думаю, мені не потрібно. От такі стандартні тут кольори. Чорний, білий, червоний, жовтий, синій, зелений, фіолетовий, коричневий і такий оранжевий. Ну, мені здається, що це такі базові кольори, які підійдуть до багато чого. А до чого я його брала? Брала я його для того, щоб творити. Що я збираюся творити? Я, ну, знайшла спочатку то в акварелі, але потім я зайшла в цей магазин Art Deco, він там, ну, набагато дешевше вийшло мені. <clears throat> Десь, здається, якщо не помиляюся, то, ну, гривень 50 я точно зекономила тільки на цій глині. Це є самозастигаюча глина. Я не хотіла пробувати оцю от пластикову, як вона називається, ну, це глина, з якої ліплять різні магнітики. Вилетіло з голови, як вона називається. Все, нагадайте мені, якщо щось в коментарях, якщо я сама не згадаю протягом відео. То я, ну, її треба запікати, з нею там треба бавитися. Ну, в цій теж є нюанси, треба з нею дуже швидко щось робити, щоб вона не застигла. А якщо вона вся не використається, то треба її замотати гарно для того, щоб там не попадало повітря. Ну, але я вирішила спробувати. Взяла невеличкий брусочок 300 грам і хочу спробувати зробити свої власні магніти. Для того я собі, ну, спочатку в голові собі промальовую, що я би хотіла, до яких я сюжетів хотіла би ці магніти. Потім спробую щось зобразити на папері, як, ну, хоча б якусь там замальовку, якийсь ескіз. І потім я тако сяду, просто одним махом зроблю кілька таких магнітів, або, можливо, навіть і гудзичків. Тому що, я нагадаю, у мене є проект такий, от я вишиваю ці сюжетики від Mill Hill отаким колажем. І, ну, оскільки це в мене не оригінальний набір, то там в мене немає оцих гудзичків.
Хоча тут гудзички, якщо чесно, мені не у мене я купила такі гудзички в Монпасьє тому ж самому, трішки інакші, вони не так виглядають. Мені не зовсім подобається, що тут гудзички. До чого, ну, ці от сердечка, верніше, перепрошую. До чого тут сердечка? Сюди попасував гарно круасан, якийсь донат, я не знаю, можливо, якась булочка, якась плюшка, ну, щось таке, якесь печиво, крекер, щось таке. Тобто мені здається, що тут от дуже гарно би воно пасувало, а не ці сердечка. І тому теж в мене серед ідей є, щоб з цієї глини от зробити такі от якісь гудзички для цього свого проєкту, зробити такі гудзички і, ну, фарба, оскільки ця глина вона просто біленька, то її розфарбувати оцими. Тобто, щоб не купувати багато різних цих от, знову забула тої глини, <laughs> того пластику, так скажемо. І щоб робити, ліпити з різних кольорів, а краще от я собі потім зроблю, ну, спочатку, типу, як основу, а потім її розмалюю. От така от була моя задумка. Так, щодо, ну, це так вже більш близькі до вишивальних ці покупочки мої. Але в мене ще була покупка зовсім, в принципі, вона купувалась для вишивки, але це вона, ну, в принципі, стосунку до вишивки не має. Купила я, так, щоб в кадр вона гарно попала, ось таку от лампу. Лампа ця, вона працює, вона не має свого акумулятора, вона є на прищіпці. Вона має ось такий шнур і шнур USB. Ви, напевно, здогадалися, це для ну, нинішнього стану, мені здається, для вишивальниці незамінна річ. Наскільки я знаю, у мене є одна лампа на акумуляторі, але той акумулятор, він дуже недовго триває. І я хотіла таку лампу, що яку, в принципі, можна було би і вмикати в розетку, і використовувати також від павербанка. Не хотіла таку лампу, щоб вона зовсім була на акумуляторі. По-перше, бо вона дорожча, по-друге, тому що я собі так думала, що якщо світло є, я собі спокійно її користуюся з мережі. Мені навіть не треба світла, в принципі, тоді, тому що в мене дуже гарне яскраве світло на кухні, і я гарно, ну, мені його достатньо. А якщо немає світла, то мені, ну, звичайно, ліпше вона від павербанка, бо свій власний акумулятор, допустимо, за павербанк можна використовувати для різних зарядів, для різних цілей, для різного ну, чого завгодно. І, тобто я заряджаю лише один павербанк, і я його можу використовувати до різних пристроїв. А так, заряди лампу, заряди павербанк, заряди там, я не знаю, ще якийсь там пристрій. І треба до всього кожен окремо заряджати, кожен має свій акумулятор, чи треба він буде тобі, чи не треба, то ти не знаєш. А так зарядив один павербанк і, в принципі, його чіпляєш до всіх пристроїв, які от працюють від USB. Уточню, що це моя особиста думка, і ну, я вважаю цю покупку дуже вдалою. Я не відмовляю дівчат абсолютно купувати ті лампи, які вже мають в собі акумулятор. Вибираємо кому що зручно. Де я купила цю лампу? Цю лампу я купила в мережці. І я вам хочу сказати, що там найкраща ціна, яку я особисто знайшла, тому що я перед тим дивилася просто в інтернеті, на промі, і така ж сама лампа, така ж сама, по всім параметрам така ж сама, вона коштувала там, ну, гривень на 100 більше. І я дуже багато дивилася, ну, повірте, я перевірила дуже багато сайтів, дуже багато магазинів, і насправді, от, ну, в мережці, це не реклама навіть в такій мірі, що я просто хочу, ну, якщо хтось хоче зробити собі добро, то я вам просто раджу, де можна це зробити дешевше. Можливо, навіть в якійсь мірі і зручніше. Особливо тим, хто живе у Львові, можна просто зекономити на доставці. От. Тобто ця от лампа дуже мені знадобилася вже от в ті моменти, коли виключалося світло. Бувало таке от зразу після обстрілів, що світло виключалося там надовго, до ранку. І оскільки це вже був вечір, я вже не могла вишивати при денному світлі, світла, відповідно, не було електрики, і я його під'єднувала до павербанку, вишивала. Світить вона дуже класно. Ну, зараз, секундочку. Я попробую продемонструвати. Тут вона від дотику. Це перший режим, вибачте, можливо, когось сліпить. Другий режим і третій режим. Світить вона, ну, більш ніж добре. Давайте тут покладемо надзвичайно тут потужно. От, вимкну. Зараз це перший режим, другий режим і третій режим. Я вишиваю на другому режимі, мені того цілком достатньо. Хочу сказати, що коли я вишивала, тоді було, я десь вишивала близько 3 годин, і мені з'їло тільки 10% батареї павербанка. У мене павербанк на 10 тисяч міліампер. Можливо, комусь буде цікава ця інформація. Ну, кому не цікаво, хто має якісь кращі пропозиції, можете навіть написати в коментарях. Ну, це буде цікаво. Можливо, я десь прорахувалася, можливо, щось не так сказала, але, ну, для себе я, ну, дуже тішуся цією покупкою, мені вона дуже підійшла і знадобилась, і вона вже себе оправдала. Цілком. От. Тому що світить гарно, яскраво.
Я от, ну, коли вишивала в повній темряві, від цієї лампи вишивала я, ну, вона світила мені на мою вишивку. Поруч мене сиділа за столом моя донька, і вона писала свої там конспекти, їй було цілком вистачало того світла. Причому це був другий режим тільки, не третій, тобто не на найяскравіший. Отже, ну що ж, я вам розказала всі свої новини. До речі, павербанк я купила в той самий день, коли купувала цю лампу, а вийшло так дуже цікаво, я, можливо, якщо маєте ще хвильку часу, розкажу цю історію. Я, ну, вже начиталася дуже багато новин про те, що збираються, ну, що хочуть влаштувати нам новий блекаут. Це було десь середина жовтня, тоді, здається, якраз перед тим, перед 15-м, ой, перепрошую, не жовтня, листопада, перед 15 листопада, тоді, коли був обстріл. Так. І я вирішила, що треба зробити себе, ну, чимось забезпечити, якимись засобами, можливо, там освітлення і так далі. І я вирішила купити лампу. Знайшла цю лампу, замовила в мережці. І ще кажу так, <laughs> а дочекайся, ну, то було в п'ятницю, я вже все оплатила, вже все, і, ну, кажу, все, вже є ваша покупка в магазині. Я собі тако думаю, ну, питаюся, а вона до понеділка вже зачекає мене, думаю, буду їхати з роботи, заберу її. А потім так думаю, а може краще не варто чекати понеділка? І це субота була, і ми з донькою вирішили поїхати в місто і заодно забрати цю свою покупку. І їдемо ми в трамваї, і тут бац, тривога. Ну, трамвай нас довіз до місця призначення, бо йому там просто якби він зупинився в тому ж самому місці, то вже більше ніхто би не приїхав. Тому він мусив заїхати на кінцеву для того, щоб випустити людей і дати можливість іншому транспорту теж рухатись, якщо б щось. І тому і ми, ну, йшли поступово там трошечки пішочком пройтися до мережки, бо, ну, хто знає, від проспекту Свободи, ой, вибачте, від Соборної площі. От. До мережки трошки є час. Ну, ми дійшли до мережки, <laughs> тривога ще не відмінилася. Дуже добре, що поруч було кафе, кав'ярня відкрита, і ми зайшли випити чаю. І поперечекали трішки час, поки це от буде тривога. Тривога закінчилася, ми зайшли в мережку, взяли свою покупку, але я ще також вирішила купити павербанк і теж зробити замовлення так, щоб самовивіз з форуму. Але найцікавіше, що якраз в той момент, коли ми сиділи в кав'ярні і перечікували тривогу, було повідомлено, що форум замінували. Ми сподівалися, що людей почнуть пускати, що це все була хибна тривога і так далі.
І ми ну, попадемо туди, але так не вийшло. Ми там досить довго стояли, трошки вже встигли знову змерзнути. І я просто подзвонила на гарячу лінію, що мені це замовлення переоформили на інший магазин, який ну, був якраз нам по дорозі. І, ну, я ще купила ще також ось такий от павербанк, такий абсолютно він такий чорненький, показує екранчик. Тут є два виходи на USB, щоб можна було два пристрої заряджати. Можна от, з різним. Ну, такий от на 10 тисяч мА, не дуже дорого купувала. І таким чином він мене врятував, мою вишивку, тому що я мала <laughs> вишити певну норму. Завдяки цій лампі, цьому паверу я вишила цю свою норму, яку я собі запланувала. Отже, ну, покупочки були вдалі, покупочки мої дуже задоволена і, ну, принесла мені багато користі. Ну, такі. Ось такий був у мене ось таке відео про покупки. Що ж, на цьому я, напевно, буду прощатися з вами і бажаю, щоб на той час, коли вийде це відео, щоб ми забули про таке слово, як блекаут, забули про таке слово, як обстріл, забули про такі слова, як терор, тому що це все дуже неправильно, це все дуже некрасиво. Які б не були цілі, вони не оправдані, коли це за ними стоїть смерть людей, смерть мирних жителів, смерть дітей, смерть та будь-кого. Смерть, вона є несправедлива. Я б дуже хотіла, щоб таке навіть слово, як смерть, в нас не згадувалося, щоб ми завжди були здорові, живі і завжди насолоджувалися життям. Чого вам бажаю? Власне, от, насолоджуйтесь життям. Беріть з нього, ну, найкращі моменти, любіть життя, любіть людей, любіть один одного, робімо добро, тому що це добро, воно потім повертається. Це я знаю з власного досвіду. А на цьому буде все. Буду тепер з вами прощатися. Це був канал "Моє вишивальне життя", і з вами була Світлана. До нових зустрічей, па-па!